Вітаю вас! Одним із перших відкритих динозаврів, який допоміг людству розпочати подорож у світ палеонтології, став ігуанодон. Цей, на перший погляд, звичайний і мирний травоїдний гігант перевернув наші уявлення про вимерлі види. Ігуанодон не тільки залишив свій слід у науці, а й глибоко вкорінився в популярній культурі, змінюючи наші уявлення про динозаврів упродовж століть. Знайдений він був у першій половині дев'ятнадцятого століття. І саме його відкриття та спроби зрозуміти, якою виглядала ця тварина, коли була живою, від перших незграбних реконструкцій до сучасних зображень пройшло величезний шлях, залишаючи ігуанодона одною з найвідоміших вимерлих тварин. У тисяча вісімсот двадцять другому році Мері Енн Ментел, дружина місцевого лікаря Гідеона Ментела, знайшла великі скам'янілі зуби поблизу кар'єру Вайтменс-Гілл в Кукфілді. Її чоловік Гідеон Ментел надіслав кістки видатному Джорджу Кув'є. Спочатку Кув'є припустив, що останки були від носорога, але в листі від тисяча вісімсот двадцять четвертого року він все ж таки визнав свою помилку і зазначив, що останки належали рептилії. І цілком ймовірно, це була гігантська рослиноїдна тварина. Через рік Мантел описав їх і назвав ігуанодон, що в перекладі з латини означає зуб ігуани. Для виставки в Крістал Пелес в Лондоні в тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році ігуанодон був реконструйований як великий, чотирилапий та схожий на носорога. І протягом більше двадцяти років це було офіційне зображення ігуанодона. Два десятки років по тому, по ту сторону Атлантики, вже був знайдений і реконструйований скелет гадрозавра, під час опису якого була зафіксована різниця пропорцій передніх і задніх лап. Це навело на думку, що тварина стояла на двох ногах і своєю статурою не була схожа на носорога чи ящерку. Реконструкція ігуанодона на цьому фоні залишалась на тому ж самому етапі, що й раніше. Але все змінилося двадцять восьмого лютого тисяча вісімсот сімдесят восьмого року, коли Жюль Кретер і Альфонс Бланшар, двоє шахтарів, випадково виявили скам'янілі останки у вугільній шахті Бернісара, що у Бельгії. Обом шахтарям була доручена розвідка штольні. Невдовзі вони знайшли ще уламкові кістки та зуби. У квітні скам'янілості були відправлені геологу Франсуа Леопольду де Корне і П'єру Жозефу Ван Бенедену, професорам палеонтології Левенського університету. Ван Бенеден, побачивши зуби, які один в один збігаються з малюнками Ментела, ідентифікував, що вони належать динозавру ігуанодону. Про відкриття одразу ж було повідомлено до Королівського музею природничої історії в Бельгії. Майже одразу Луїс де Пао, головний спеціаліст підготовки, вирушив до Бернісарта, щоб дослідити це місце. Неочікувано він повідомив, що стіни штольні повністю вкриті викопними кістками, а також вимерлими рослинами та грибами. На місце одразу ж було відправлено дослідницьку групу. Щоб зберегти скам'янілості, де Пао розробив дуже ефективний метод розкопок. Кожен скелет спочатку був ретельно розчищений на поверхні, щоб кістки були видимі, а його положення в шахті записано на схемах. Кожен скелет був розділений на керовані блоки площею приблизно один квадратний метр. Кожен з цих блоків був зверху захищений паризьким гіпсом, а потім деталізовано зображений на замальовках і каталогізований перед транспортуванням до Брюсселя. В результаті у тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році було знайдено чотирнадцять повних скелетів ігуанодонів, а разом з ними скелети Бернісартія, карликового крокодила, Гоніофіс, і ще більший крокодил, та дві черепахи, а також незліченну кількість риб та залишки рослин. Луї Долло, який був помічником натураліста в Королівському бельгійському інституті природничих наук, у тисяча вісімсот вісімдесят другому році присвятив себе вивченню ігуанодонів. Він визначив ігуанодона як екологічний еквівалент жирафа з постановою кенгуру, який використовував хвіст та задні лапи для опори. Тут, у Бельгійському музеї природничої історії, вісім екземплярів ігуанодон бернісартенсіс, показані в скляній вітрині, сильно відрізняються за розміром. Вони варіюються від шести до семи метрів у довжину та від трьох до п'яти метрів у висоту. Долло прибув до Бельгійського інституту, коли дослідження цих скам'янілостей тільки розпочиналося. Він спостерігав за підготовкою та артикуляцією скелетів, а в тисяча вісімсот вісімдесят другому році опублікував першу з кількох статей про скам'янілості. Він обговорив збереження скелетів, визначив два окремі види та розглянув їхню поставу. Долло пропагував для ігуанодона двоногу, схожу на кенгуру позицію. З тих пір ця постава була змінена, але палеонтологи ймовірно визнають, що ігуанодон стояв переважно на задніх лапах. Долло припустив, що ігуанодон був амфібією і використовував свій потужний хвіст, щоб плавати, як це роблять крокодили. У той час основною гіпотезою було те, що стадо ігуанодонів занурилося у воду, щоб втекти від хижаків, і внаслідок цього загинуло в потоках води.
Він також виявив, що ріг, який Мантел спочатку помістив на морду тварини, насправді був шипом великого пальця. Для палеонтологів того часу в монтуванні скелетів не було нічого важкого, а от сформулювати з нуля поставу динозавра не було тривіальним завданням. Викопні кістки мають дві неприємні характеристики, які дратують усіх, хто займається їх монтажем. Вони дуже важкі та дуже крихкі. Доло зібрав систему мотузок, шківів і балок, щоб підняти міцні кістки на місце, а потім закріпити їх на цьому місці. Система була трудомістка, але вона працювала. Сьогодні палеонтологи часто використовують легкі змінні зліпки, які експонуються в музеях на величезних скелетах як справжні, але в дев'ятнадцятому столітті до цього ще не дійшли. Незважаючи на ці складнощі, Доло все ж зміг втілити свою ідею у життя, поставивши біпедального ігуанодона на ноги. І результат цієї роботи ми можемо побачити навіть зараз. Незважаючи на те, що дана реконструкція застаріла, скелети стоять в незмінному положенні з кінця дев'ятнадцятого століття. Знахідка бернісарських ігуанодонтів перевернула уявлення в палеонтологів того часу. Вона дала зрозуміти, що будова тіла динозаврів значно відрізняється від сучасних ссавців, але й не зовсім є близькою до ящерок. Луї Доло був настільки захоплений своєю ідеєю поставити ігуанодона в вертикальному положенні, що не врахував деякі анатомічні особливості його хвоста. Зараз така помилка одразу кидається в очі, але на той час ніхто над цим не замислювався. Якщо придивитися на те, як хвіст ігуанодона у вертикальному положенні опирається на землю, то можна побачити, що хвостові хребці мінімум в двох місцях переломлюють один одного. Врешті-решт, в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році британський палеонтолог Девід Норман опублікував монографію про ігуанодона бернісартенсіс, і аналіз скелета показав, що хребетний стовп оточений мережею окостенілих сухожилій, розподілених вздовж хребта, що вказує на те, що більш природна поза хребта була горизонтальною. Крім того, через будову грудного пояса, співвідношення довжини передніх і задніх кінцівок, міцно зрощені зап'ясні кістки та наявність копитоподібних кісток на трьох середніх пальцях кисті, ігуанодони, ймовірно, мали чотириногу поставу. На жаль, після трьох років розкопок у Бернісарті бельгійський уряд зіткнувся з фінансовими проблемами, і розкопки були припинені. Під час Першої світової війни німецькі війська, які окупували місто, знову відкрили шахту, і з Берліну було відправлено видатного Отто Яккеля для нагляду за процесом розкопок. Однак щойно було розкопано перший шар скам'янілостей, як німецька армія капітулювала і змушена була відступати. Після війни подальшим спробам відкрити шахту перешкоджали фінансові проблеми.
та були остаточно припинені у тисяча дев'ятсот двадцять першому році, коли шахту затопило. Довелося розробити нові методи для боротьби з так званою піритовою хворобою. Це явище виникало через окислення кристалів піриту в кістках до сульфату заліза, що викликало в свою чергу їхнє збільшення в об'ємі та розтріскування. В землі кістки були захищені від цього завдяки вологій глині, яка не пропускала кисень. Але коли їх витягали на відкрите повітря, починався процес руйнування. Щоб уникнути цього, дослідники обгортали кістки глиною, папером і гіпсом, щоб створити транспортні блоки для перевезення. Після прибуття до Брюсселя кістки занурювали в розчин желатину з гвоздичною олією, видаляли пірит та зміцнювали скам'янілості спеціальним клеєм. Проте ця обробка спричинила непередбачені проблеми. Волога накопичувалася всередині, що продовжувало руйнування. З тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого по тисяча дев'ятсот тридцять шостий роки співробітники музею використовували комбінацію спирту, миш'яку та шелаку для запобігання подальшій шкоді кісткам. У дві тисячі третьому — дві тисячі сьомому роках кістки пройшли ще одну фазу реставрації, коли старі матеріали були видалені і їх просочили новими клеями, щоб краще зберегти скам'янілості. Сьогодні для вирішення цієї проблеми зазвичай контролюють вологість у місцях зберігання або наносять спеціальні покриття на нові зразки. На додачу до вищесказаного, той факт, що скелет берніссарського ігуанодона і досі стоїть у вертикальній позі в музеї у Брюсселі, можна також вважати даниною кропіткій праці Луї Долло. І хоча нові дослідження виявили, як насправді пересувалися ці давні ящери, вертикальна поза залишається, можна так сказати, символом того часу. Вона не лише демонструє початкові уявлення про будову динозаврів, але й підкреслює внесок Луї Долло у розвиток палеонтології. Його праці є свідченням тієї епохи наукових відкриттів, коли кожен новий скелет був ключем до розуміння історії життя на Землі. Таким чином, цей ігуанодон у музеї не лише експонат, а й символ еволюції науки. Знахідка берніссарського ігуанодона стала справжнім проривом у палеонтології. Вона змінила наше розуміння динозаврів, відкривши нові аспекти їхньої будови і поведінки. Це відкриття стало важливою віхою для науки, показавши, що кожна нова знахідка може суттєво змінити наші уявлення про давній світ і прокласти шлях до майбутніх відкриттів.